Максим Кривущенко народився сьомого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року на Житомирщині, але дитинство і юність його пройшли у нашому місті. Хлопчик навчався спочатку у школі номер вісім, потім у школі один, а коли прийшов час обирати свій подальший життєвий шлях, зупинився на професії медика.
Адже його мама, яку Максим втратив у шестирічному віці, була медсестрою. У дві тисячі п'ятнадцятому році наш земляк успішно завершив навчання фельдшера. Деякий час працював у Ковтунівському ФАПі, а потім у обласному діагностичному центрі міста Шостка. У дві тисячі шістнадцятому році Максим Кривущенко добровільно став на захист батьківщини у складі, у складі Збройних сил України. Через три роки продовжив контракт. За позивний обрав собі «Ампула», адже його діяльність в зоні АТО ООС була у напрямку, пов'язана з наданням медичної допомоги. Працював фельдшером медпункту.
На початку повномасштабної війни Максим перебував у зоні АТО, але невдовзі став на захист Київщини, потім Чернігівщини, Сумщини, воював за Слов'янськ. дев'ятого травня двадцять другого оборонець перестав виходити на зв'язок з рідними. Населений пункт, де востаннє перебував воїн, довго знаходився під контролем росіян, тому Максим вважався зниклим безвісті.
І ось через три роки та чотири місяці нарешті звістка. Але недобра. Надійшло остаточне підтвердження. Їх улюблений син і внук загинув у бою за Україну і покоїться під номером двадцять чотири шістдесят три Н у далекому Дніпровському цвинтарі. Тепер він повернувся додому, омитий сльозами та овіяний молитвами дорогих людей.
За сумлінне виконання військових обов'язків, патріотизм та сміливість Максим Кривущенко був неодноразово відзначений подяками та нагородами. Почесним нагрудним знаком командувача сухопутних військ Зе Ес У за службу, орденом «Сила милосердя», медалями за оборону держави, за звитягу і вірність, за участь в антитерористичній операції, тринадцятий окремий мотопіхотний батальйон.
Повернувся наш Максимко на рідну землю. Світла, добра, щира дитина. Він завжди допомагав іншим. Він нікого не залишав в біді. Був тактовним, ввічливим, людяним. Недаремно і спеціальність він обрав – рятувати інших.
На жаль, ворожа куля обірвала життя хлопця на самому злеті. Скільки мрій, скільки сподівань, скільки нездійсненого, все життя попереду було. Ми схиляємо голову перед подвигом нашого захисника.
І сьогодні ми, ми прощаємо, прощаємося з Максимом Кривущенком. Хлопець неймовірної чудової вдачі. Наш сум безмежний. Але я хочу трошки сказати, яким він був при житті. Ми його навчали чотири роки. І чотири роки ми насолоджувалися зі, спіл... зі спілкуванням з, з Максимом. Це була неймовірна людина. Це заслуга родини. Він був неймовірно добрий, він був щирий, він був з гумором. І будь-які питання він вирішував з усмішкою. І здавалося, що він передчував такий свій короткий життєвий шлях, короткий вік, і він насолоджувався життям.
Знову невимовний біль і розпач, знову Шостка у скорботі, знову ми проводжаємо в останню путь справжнього героя, справжнього патріота своєї країни, молодого, амбітного, життєрадісного хлопця. Таким був Максим. Щирі співчуття рідним і близьким. Світла пам'ять герою. Слава Україні!
Перспективний та доброзичливий юнак, звитяжний та хоробрий син своєї держави Максим Кривущенко прожив коротке життя, але впродовж нього зміг зробити в рази більше, ніж багато хто з нас, зміг залишити по собі добру пам'ять, яка житиме в серцях тих, хто знав та поважав Максима вічно. В день двадцять першого жовтня відбулася масована комбінована ворожа атака на Новгород-Сіверський. За даними слідства, в обідній час ворог із застосуванням безпілотників та реактивної системи залпового вогню із касетними боєприпасами масовано атакував місто Новгород-Сіверський. Унаслідок ударів загинуло чотири цивільні особи, дві жінки та двоє чоловіків. Серед загиблих тридцятивосьмирічний Володимир Салабута, інженер з лісового господарства філії «Північний лісовий офіс». Володимир отримав осколкове поранення грудної клітини біля будинку, де проживав. Близько сімнадцятої години його серце зупинилося. У нього залишився п'ятирічний син Євгеній. Осколкові поранення отримали десять місцевих жителів. Серед них десятирічна дівчинка, яку транспортували у дитячу обласну лікарню. Один поранений у важкому стані, інші у стані середньої тяжкості.
Зазначив начальник Новгород-Сіверської Р В А Олександр Селіверстов. Після атаки багато руйнувань, пошкоджено лікувальний заклад, приватні будинки та автомобілі. Спостерігалися перебої зі світлом. Пізніше радник голови Чернігівської О В А Андрій Підірваний розповів, що місто атакували ударними геранями, а також, за попередніми даними, системою залпового вогню «Торнадо».
Заклади культури в Україні перейшли від звичайної діяльності до виконання критично важливої місії. Вони стали не просто місцями дозвілля, а осередками національної стійкості, психологічної підтримки та захисту ідентичності. Про це під час апаратної наради наголосив Ігор Фатун, начальник управління культури, туризму та охорони культурної спадщини Шосткинської міської ради.
Заклади культури працюють в умовах військового стану. Арт-центр оголосив прийом робіт до традиційної виставки «Осінні барви». Запрошую всіх бажаючих взяти участь. В сільських будинках культури, бібліотеках грубки вже топимо і готуємось до прийому теплоносія.
Дар'я Гребенюк, начальниця управління економіки, зазначила, що в Шосткинській територіальній громаді завданням номер один, яке стоїть перед жителями, є забезпечення себе альтернативними видами енергії та економне її споживання.
Завдання номер один, яке стоїть перед нами та перед суб'єктами господарювання щодо забезпечення себе альтернативними джерелами енергії, а також економне споживання всіх видів енергетичних ресурсів. Також працюємо у напрямку довозу пасажирів до електропотягів. Виникає ряд питань, але намагаємося, скажімо так, забезпечувати потреба, яка, потребу, яка є на сьогодні. Робота триває за допомогою управління освіти, <clears throat> за допомогою надзвичайних ситуацій, територіального центру, тому всі працюють задля забезпечення базових потреб.
Про роботу свого підрозділу доповіла Ольга Голушко, начальниця фінансового управління Шосткинської міської ради.
На минулому тижні фінансове управління проводило фінансування видатків відповідно до рішення сесії від восьмого жовтня. На тому тижні ми підготували проект рішення на наступну сесію. На цьому тижні ми будемо готувати ці матеріали для фінансування, довідки виписуємо і здійснюємо безперервність фінансового процесу.
Незважаючи на постійні загрози, громада продовжує жити, підтримуючи та об'єднуючи мешканців, і тим самим захищає саму сутність української ідентичності, що є запорукою остаточної перемоги.
двадцятого жовтня о восьмій двадцять чотири до служби порятунку сто один надійшло повідомлення про пожежу в житловому будинку по вулиці Гетьмана Сагайдачного в місті Тростянець Сумської області. На місце подій оперативно прибув черговий караул десятої державної пожежно-рятувальної частини. На момент прибуття вогнеборців полум'я охопило стіни, стелю, підлогу та домашнє майно. Через сильне задимлення рятувальники працювали в апаратах для захисту органів дихання. Існувала загроза поширення вогню на весь будинок. О восьмій тридцять чотири пожежу вдалося локалізувати, а о восьмій сорок шість повністю ліквідувати. На жаль, під час гасіння вогнеборці виявили тіло жінки тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року народження, без ознак життя. Рятувальники вкотре нагадують: дотримуйтесь правил пожежної безпеки в побуті, щоб уникнути трагедій та захистити себе і своїх близьких.